Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів постраждала одна людина. У селі Постольне Золочівської громади постраждав вісімдесятирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. чотири каба, один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено п'ять приватних будинків. У Богодухівському районі в селі Постольне пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Богодухівському та Ізюмському районах області. Вдень російські війська атакували дронами село Сніги Золочівської громади Богодухівського району, внаслідок чого спалахнула пожежа на території приватного домоволодіння та постраждав вісімдесятирічний чоловік, який отримав опіки та був госпіталізований до лікувального закладу. Горіли господарчі споруди на загальній площі понад сорок квадратних метрів. Ще дві пожежі внаслідок ворожих обстрілів виникли на території лісових масивів в Ізюмському районі. Їхня загальна площа склала понад вісім з половиною гектарів. Ліквідовано дванадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад десять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог сім разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Строївка та Фиголівка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три ворожі атаки. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Зеленого Гаю та у напрямку Голубівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.